Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. За 5 тисяч доларів продавали маршрут до Європи. Викрито канал незаконного перетину кордону. Показник захворюваності на ГРВІ у Хмельницькій області перевищив епідпоріг. Перед судом постане хмельничанин-диверсант, який ще й скеровував ворожі шахеди по об'єктах обласного центру. Тож до подробиць. На Рівненщині викрито канал незаконного перетину кордону. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Двоє чоловіків підшуковували бажаючих незаконно виїхати за межі країни за 5 тисяч доларів США, пропонували своє сприяння, консультували щодо маршрутів руху та особливостей незаконного трансферу до країн ЄС. Зловмисників затримали під час перевезення 5 порушників у напрямку кордону. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи за вчинення кримінального злочину. На їхніх клієнтів складено адмінпротоколи. Хмельничанин розвідував для ворога місця дислокації військових об'єктів в обласному центрі та вчинив диверсію. За даними слідства, 23-річний молодик влітку минулого року погодився за гроші співпрацювати із спецслужбами РФ. Він розвідував координати військових частин у місті Хмельницькому та надсилав їх окупантам разом із позначками на скріншотах Google Maps та фото. Згодом ворог атакував їх шахедами. Також посіпака ворога погодився за $200 здійснити підпал залізничної релейної шафи, яка відповідає за регулювання руху поїздів. За свою злочинну діяльність зрадник відповість перед судом. Підприємець заплатить майже 800 тисяч гривень штрафних санкцій за несвоєчасне виконання умов договору. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній прокуратурі. У 2023 році між міською радою та місцевим підрядником був укладений договір про влаштування велопішохідної доріжки на одній із вулиць у межах програми розвитку велоінфраструктури міста Хмельницького. Підрядник пообіцяв за 5 місяців виконати роботи. Незважаючи на відтягнення термінів завершення, договір так і не був виконаний у повному обсязі. Окружна прокуратура міста Хмельницького звернулася із позовом до суду. Суд першої інстанції відмовив у задоволенні позовних вимог, тому прокурори подали апеляційну скаргу. Апеляційний суд зобов'язав підприємця сплатити майже 800 тисяч гривень штрафних санкцій на користь територіальної громади. Показник захворюваності на ГРВІ у Хмельницькій області перевищив епідпоріг. За минулий тиждень в області на ГРВІ захворіло 5545 дітей. Генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич поділився статистикою за період із 3 по 9 лютого. Загалом 8878 осіб звернулися до медзакладів, із них 62,5% – це діти, і найбільше дітей хворіють у віковій категорії від 5 до 14 років. У порівнянні із попереднім тижнем захворюваність зросла на 23%. Від початку епідсезону з 30 вересня 2024 року внаслідок ускладнень, спричинених грипом, померла одна людина, ще семеро внаслідок ускладнень від COVID-19. Жоден із померлих не був щеплений проти грипу та COVID-19. Від старту урядової програми «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» на Хмельниччині переможцями стали вже 79 людей, які отримають 36 мільйонів гривень на започаткування або ж розвиток власного бізнесу. Про це повідомляють у Хмельницькій ОВА. Найпопулярнішими сферами є оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, переробна промисловість, тимчасове розміщування і організація харчування, а також охорона здоров'я та надання соціальної допомоги. Відповідно до умов програми, учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни, члени їхніх сімей або ж дружини чи чоловіки загиблих воїнів можуть отримати гранти. До 250 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, до 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць, до 1 мільйона гривень за умови створення чотирьох робочих місць та з підприємницьким досвідом не менше 12 місяців, що підтверджується наявністю зареєстрованого ФОПа або ж юридичної особи. Завершу випуск інформацією від синоптиків. 11 лютого на Хмельниччині буде хмарно із проясненням, без опадів. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від 6 до 11 градусів морозу, а вдень від 0 до 5 градусів нижче нуля. У Хмельницькому вночі температура становитиме від 8 до 10 градусів морозу, вдень теж від 1 до 3 градусів морозу. Тож одягайтеся тепліше. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. І традиційно команда Першого Подільського бажає вам вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.